Зі святом, брати і сестри. Ви знаєте, я впевнений, що <clears throat> ви пам'ятаєте, що не раз з моїх уст звучить, що іноді ти виходиш як священник говорити слово проповіді, однак тобі хочеться мовчати. Найчастіше це приходить тоді, коли відбувається Великий піст, коли ти виходиш до себе всередину свого храму особистого, свого палацу, який тобі подарував Бог, яким ти є сам. Палацом є. І там наодинці тобі спокійніше. Однак ти виходиш потім, і, мабуть, Господь заради вас якесь слово знаходиш. Я, ну, звичайно, Бог нам дав свою образ і подобу, і у кожного з нас є це вміння і необхідність аналізувати. Ми з вами не тварини, для того, щоб тільки дивитися, так скажімо, да, фотографувати, що навкруги нас. Ми все це аналізуємо, все це проходить скрізь нас. Я думаю, чому так відбувається зі мною? Я розумію, що і бачу це в чомусь по очах або в поведінці, і у священників, і у дітей-семінаристів, і, звичайно, у вас, у братів і сестер. Ви вже такі дорослі у мене, більшість з вас дорослих, навіть старших за мене, тому що дійсно в цих історичних обставинах молодь, вона намагається поїхати там, де вона ще зможе збудувати. І це позитивний в своєму в чомусь крок, звичайно, в більшості своїй позитивний крок. Ми це прощаємо молоді, тому що їй потім треба буде все це поновлювати. Їм треба зберегти свій психічний світ і навіть духовний світ, і тим паче фізичний свій світ. І от в цих умовах, думаю, чому приходить так, що тобі частіше вже хочеться мовчати і мовчати. З одного боку, звичайно, ти бачиш, і нікуди історія не піде від тебе, тому що ти, ми спеціально положили і ікону черкаських святих, крім наших полтавських святих рідних. Адже сьогодні два собори святих. І це якраз наші сусіди і по єпархії, і по регіону. Ти думаєш про те, що які буремні відбуваються проблеми, обставини стосовно церковної церкви, стосовно історії Української православної церкви, якраз поряд з нами. І від цього, звичайно, як у справжнього християнина, який намагається, хоча б намагається любити інших, ближніх своїх, від цього зжимається твоє серце, і це вносить якийсь дискомфорт, як це, це, мабуть, саме м'яке слово, яке можна зараз, зараз використати. Потім бачиш на те, що відбувається в Почаївській лаврі, і знову тебе так зжимає. І так стосовно багатьох речей, або окремих особистостей, яких ти знаєш як справжніх, добрих, хороших християн, хоч ієрархів церкви, хоч парафіян просто в інших парафіях, і твоїх друзів, і священиків. І від цього, звичайно, і ось відбувається якась така дестабілізація внутрішня, що ти нібито в цьому світі, однак ти звик до, в довоєнний час, час, ти звик настільки до не просто відкритості, а якоїсь логічності, тому що, в тому, що зло якимось чином буде обмежене, непорядність буде обмежена, воровство, крадіжка буде обмежена.
А потім приходять такі часи, коли все це так перевертається, ну, хай буде так, з ног на голову, і от тобі кажуть, здається, що ти живеш в хаосі. Декілька фільмів художніх випускали протягом десяти років. Мені так, коли я дивлюсь, і що мені це не цікаво, як священнику, не цікаво, як людині, яка, якої мета це головне душа іншої людини, інша людина її вічність, то я можу продивитися, знаєте, як, як там називається зараз, забуваю це слово, хлопці, молодь, коли там дисклеймер, чи як там, трей, трейлер, коли ти дуже коротко продивляєшся фільм і бачиш, він не зовсім твій. Я згадую, що там, коли відкрили, що простір змінив свій напрям, і у нас так відбувається, що ми з вами живемо в двох світах. В одному світі бідні, в іншому багаті, і навіть в фізичному вимірі, там зверху якось висить, висять там бідняки, а знизу багатії живуть. <clears throat> І оце розділення, і ти бачиш, що нібито фізично це не відбулося. Ніякої фізики, ані квантової, ніякої не відбулося. Однак відбувається це в суспільстві і вже якесь розділення. І ось ти копаєш, копаєш, ти не можеш не копати, якщо ти думаєш, що хочеш цей світ змінити на найкраще. Особливо під час самого божевільного соціального явища, яке може бути. Це фізичної війни. І ти шукаєш цієї відповіді, однак у тебе, звичайно, є друзі, є якісь брати-сестри, які кажуть, і ти з ними, з ними аналізуєш. І вони, слава Богу, мають свою точку зору, і вони можуть тебе підкріпити, тому що ти сформував вже свою. Вона то у тебе нібито євангельська, однак ти ж, як християнин, аналізуєш те, що происходить, відбувається зовні, тому що за свій внутрішній світ буду відповідати я, перед Богом особисто. Але, однак, як, якщо ти поставлений священником, або тим паче єпископом, керувати, допомагати, ти вже відчуваєш і розумієш, що це частина не просто твоєї місії, це те, що ти підписував навіть в фізичному вигляді. Я буду піклуватися про тих парафіян, про тих братів і сестри, які прийдуть до мене, які будуть моєю родиною, які будуть в цьому храмі, в тому храмі, який підпорядкований, таке слово не зовсім, підпорядкований як батькові, ні в якому вигляді, ні як керівнику, звичайному лише керівнику, а якраз як батькові. І ти аналізуєш щось майже на цих днях я дивився досить поважного філософа, час від часу, коли у мене не, не, не дивився, слухав, слухав, або робиш е, уборку, або там щось працюєш на дачі, на дачі, або щось фізично якусь роботу йдеш просто в семінарію, в семінарі. У мене це займає тридцять хвилин. Це шістдесят хвилин щонайменше е, в день. І я розумію, що е, ну, цей час я не хочу використовувати не з, не з користю. І ось ти слухаєш, і там такі чудові... Він розповідає про різні епохи. Я захопився останнім часом за Іліаду, тому що я розповідав вам, що це справжній такий от прям проекція того, людина від'їжджає на війну, повертається через великий час, а суспільство змінилося.
І це повністю, уявіть собі, приблизно три тисячі років тому написали те, чим живемо ми сьогодні з вами. І воно зовсім, зовсім не загубило ніякого сенсу. Ти дивишся на цього Одіссея і розумієш, що це кожен солдат, який повернеться з війни. Кожен український солдат, який повернеться, яка буде в нього внутрішня трагедія. Він по-іншому буде дивитися. Я іноді спілкуюся з жінками цих солдатів, офіцерів, які живуть в нашому місті, і вони розповідають, слава Богу, майже в якості сповіді, що відбувається, як вони змінюються. Жінки майже не змінилися, хочуть цей, цей уют, а в них змінюється. І ось ти шукаєш, шукаєш, шукаєш. І оцей філософ сказав дуже проста і дуже геніальна річ. Досить часто мені кажуть, владика, я згадую, наприклад, тут я стою біля престолу, згадував свого дідуся. Я йому казав, дідусь, ну ти ж розумієш, що я церковна людина, вже покійний. І кажу, що війна, наскільки гнали християн, а він каже мені, онуче, однак війну Другу світову все ж таки виграв Сталін. І ось така, таке кліше, і здається, що це саме він приніс. Однак, що її вигравали люди, які йшли і гинули там, на фронті. І ти розумієш, от ми, ну, щось так радується у тебе, що це такий, такий тим, ну, тимчасова думка і зовсім не тверда. Ось вона не фундамент, на неї не можна стати дуже твердо. І ти розумієш, що е, не епоха була гарна, та була індустріалізація, однак скільки людей при цьому загинуло. А потім кажуть, та ні, була, непогані були дев'яності роки. Однак радянські, там після Брежнєва, насобирали цей умовно потенціал, і ми з вами змогли вижити в дев'яності. Да? Однак люди були добрі, зарплату не виплачували, один одному допомагали. Теж кажуть, епоха була добра. І ми постійно ґрунтуємось, оця епоха. Ні, ну все ж таки вона таке-то зробила, ось таке зробила, ось таке зробила. І однак цей філософ каже, все це помилка. Жодна епоха вижила лише тому, що були люди окремі, які розуміли, що вони є образ і подобою Божою. Тому що вони розуміли, що я не хочу змішуватися з цим. В кожній епохі, як сьогодні згадував отець Михаїл, хоч соціалізм, хоч націонал-соціалізм, хоч е, будь-яка там тоталітарна, там Піночета чи інші. В кожній епохі вона виживала, ця країна, виживала суспільство лише тому, що були люди, які стояли як слони і тримали цю черепаху. Ми кажемо, черепаха була, вона виграла. Не воїни, а тому, що вижило суспільство. Ні. Стояли люди, які знали, що вони собі не затьмарили образ і подобу. Вони знали, що є Бог, вони знали, що є добро, вони знали, що є любов і милосердя. І ти розумієш, що у цьому загальному такому хвилях, такому штормі, який нас просто несе, який дестабілізує, я вам сьогодні в цьому посповідався, мене особисто. І коли я розумію, як я можу вижити, щоб зберегти в собі і людину, і християнина, і це, це ж не дарма цей час дається, я можу лише в одному випадку, коли я зосереджусь на собі і на тих людях, хто є цієї образ і подоби, і вони це знають і відчувають. І вони рухаються і роблять так, як робить людина вічна.
Тож сьогодні день, ви знаєте, я е, вчора працював там, ну, трошки одну статтю е, цікаву по, по воїнах давнього світу, е, англійську, е, ну, на англійській мові. Аналізував і цікаво, а, а потім думав, е, дивився на е, схожі е, думки у Соломона в притчах. І ось я зустрів е, тлумачення святого Мартина Турського. Це, ну, майже перші роки, е, не перші роки, перші століття християнства. Він був, дуже займався ось якраз такими простими людьми, які дійсно відчувають, що вони люди, ну, обрали себе людьми Божими, синами Божими, доньками Божими, і жили з урахуванням того, що вони в цьому цей світ приведені для того, щоб кожен окремо робив якусь добру справу. І він займався милосердям. І ось він пише, наскільки це сучасна думка, а їй вже шістнадцять століть щонайменше, майже сімнадцять століть. Він пише так, він каже, знаєте, я бачив людей, які, хто там з відомих американців казав, що є дві невідворотні речі в цьому світі – смерть фізична і податки. Тому що все живе в суспільстві на податках. Ну, скажімо так, так, так існують системи. І ось він каже, я бачив людей, які повинні платити податки. Будь-хто. Це в давнину в Римській імперії, Візантійській імперії, у нас з вами в державі постійно є податки, чим би ти не займався. І бачив людей, які давали, робили якісь милосердя. І ось ви знаєте, каже, як я для себе зробив який індикатор. Це пише свята людина. Я побачив, що ті, хто серце у них, якого, у кого зжималося, вони платити податки, а думають, як би так зробити, щоб не платити. А як би зробити так, щоб платити менше цих податків. Він каже, я відразу бачив, що в цій людині нема внутрішнього ніякого бою з собою егоїстичним для того, щоб цей світ став дійсно краще. Тобто він не почав з себе. І бачив тих людей, які давали з надлишком, те, про що сьогодні казав і апостол Павло в посланні до Коринтян, те, що сьогодні казало євангельське зачало, чудове просто євангельське зачало. Ну, настільки чудове, що воно мені просто прийшло не тільки сьогодні, а от останні три дні це просто Бог послав для мене особисто телеграму. Тому що я подивився на себе зі сторони і виявилося, що я знову сповідаюсь перед вами. Це для мене величезне відкриття. Я так дякую Богові, що він мені вчасно прийшов, інакше б я в цій помилці жив би ще не знаю скільки. Мені взагалі здавалося, що я досить добра людина. Мені здавалося, що я обирав собі друзів, людей е, за тим, що ну, от просто я можу їм зробити якесь добро. А потім я почав аналізувати, тому що в мене став такий випадок, коли я повинен проявити свою любов до людини, яка ніяким чином не може послужити для мене. Ніяким жодним чином, тільки я їй. Я зрозумів, що в мене багато друзів, тому що мені було цікаво з ними інтелектуально. Мені цікаво було з ними, тому що мені було весело. Мені цікаво було, тому що це була прагматика, тому що вони чимось ті ж, теж мені служили на різних етапах мого життя. А ось коли приходить в твоєму житті людина, якій ти безповоротно можеш повністю тільки ти послужити, у тебе відбувається такий шок, тому що ти не можеш знайти жодного гачка, за який ти можеш зацепитися, і щоб це тебе якось несло для цього.
Це зовсім інший світ. Я думав, що Христос приходив, йому не, не було необхідності. Однак він же знаходив собі. Він почав це не просто будувати, в ньому було спочатку це, однак він будував це постійно. Хіба не приходили люди, які дурно пахли? Приходили. Хіба не приходили люди, кого він дивився скрізь і розумів, що цій людині майже добра, ну, робив зло-зло. Отак йому зараз фізично стало боляче, а йому хочеться, ну, щоб не боліло, не хворіло. Він прийшов до нього, він дивиться скрізь нього, думає, ну нічого не знайдеш. Однак зроблю йому добру справу, однак вона є, ця перша добра справа по відношенню до нього, може стати тою відправною точкою, з якої може потім все початися для нього. І він дарує йому цей шанс. Тому що я постійно вам говорив, у Соломона були такі слова, які потім йшли в Талмуд, однак немає в Святому Письмі. Хочеш, щоб тебе любили? Люби. Не тебе, щоб спочатку любили, а ти люби. І от Мартін Турський казав, що в цьому світі нічого не змінилося. Або ти зберігаєш Уільям Шекспір, ну знаєте, він же в ті часи, він знаходив, я вспоминаю ці радянські часи, ну останні радянські часи, коли читаєш Шекспіра, і потім я розумів, скільки євангельських речей він там залишив, скільки думок залишив. Він теж казав, ну людина каже, ну наскільки я дивлюсь, як щедрість. Я, звичайно, не скажу вам це поетично, тільки зможу передати думки. Він каже, що е, я зрозумів, що справжня щедрість, вона відкривається людині тоді, коли він вміє не відповідати злом на невдячність. Він її не помічає. Ти зробив добро. Зробив. А людина тобі не подякувала. І ось тоді, коли ти не ходиш з думкою і думаєш, а чого вона мені не подякувала? Проходить два, три дні, чотири, п'ять. Ну коли вона подзвонить, коли напише смс, коли вона мене, мені поклониться. Він каже, оце я побачив в людях справжній, що ось такий дуже лаконічний. І у Мартіна Турського він побачив те ж саме. Тобто і в світському світі, в якого є там, як, якось Христос проживає, десь там в совісті живе, і у святої людини, яка займалася напряму милосердям, все починається з нашого внутрішнього світу. Все починається. І я сьогодні не дарма вам кажу, тому що я впевнений і знаю, що за кожним з полтавських святих, яких ми сьогодні святкували з вами, разом з собором, всією родиною, ми родиною, цю нашу чудову небесну родину, у кожного з них був саме цей шлях. Кожен з них якраз починав зі своєї власної душі. Ви думаєте, хто з них, брати Макарія Канівського, ви ж пам'ятаєте, його вбили. Ми так чудово святкуємо, роздаємо ці клаптички від його облачення. Частина мощей перебуває в Макарівському соборі в Полтаві, для мене дуже близькому, тому що мене там священники рукополагали. І отак його вбили. Він переживав, що таке війна. Він знав, що таке і частково громадянська війна, більше захватницька війна. Він знав, що таке ми, що таке для нас зараз цей час. Він знає, що таке вібрація серця, жаті і ворожаті. Все це знав, як, як воно у нас зараз рухається серце. Я кожного з вас прошу, все приходить і